І так, друзі, усім доброго дня. У нас в наявності з'являється такий Renault Grand Scenic. Це 2011 рік, 1.5 дизель. Він у нас на 7 місць. Ось так він у нас виглядає збоку. Давайте йдемо його роздивлятись. Континенталька у нас така зимова. Давайте зразу покажу вам салончик ближче. По салончику у нас не обвісші карти на сценіках, це важливо. Є великий екран моніторчика на навігацію і шайба до навігації. Також у нас тут їздить підлокітник. Так, тут у нас підстаканники, два ключа, кондиціонер, електроручник, круїз-контроль, 4 стеклопідіймача, мультируль. Заводиться з кнопочки, як всі. Тут у нас ззаді такі столічки. Давайте переходимо взад. Ззаді у нас їздять сідушки. Сидіння також складаються. І ще вони ось так от складаються. Ззаді у нас так, ось так. Ще два сидіння. Це я тільки що замазав. Машина так то сама по собі все чистенька. Охайно, акуратно. Карти не висять знов таки. Потолочок в такому стані. Є бокові шторочки. Закриваємо. Йдемо далі. Багажничок. Оп. Відкриваю багажник. У нас є фаркоп, у нас є партроніки. Тут у нас є шторка, ніхто її ще не вкрав. Як ще, взагалі ніхто не крав. Ми таким не займаємось. Також. Так, ідемо далі. З цієї сторони у нас ось так. І ось тут ось так. Машинка не має ніяких помилок, завожу. Партроніки працюють. 239 оригінального пробігу. Є всі докази у мене на цей пробіг, кого цікавить. Ніяких помилок нема. Реально все в справному стані, робить рівненько, гарно. По підвісці також нічого не стукає. Кого зацікавило дане авто, такий Grand Scenic, звертайтесь, поки ще маємо в наявності. Це його перший день в продажі.